Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. До нас сьогодні завітала гостя. А щоб дізнатися, хто це, послухайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця, цариця. Так, звісно, це осінь. Діти, пані осінь так до нас поспішала, що не помітила, як навела безлад в себе вдома. Давайте допоможемо їй прибрати і розкладемо одяг відповідно до пори року.
Добрий день, малята! Час цю купу одягу нам посортувати. Ви бачите рожеву сорочку? Це одяг який? До якої пори року? Все правильно, літній. А плащ жовтий? Це який одяг? Так, це одяг для осені. Що ж ми далі будемо сортувати? Правильно, далі у нас шорти та колготки. Шорти – це одяг до якої пори року? Так, малята, ви праві, до літа. А колготки? Колготки носимо восени, коли стає холодніше. На черзі у нас взуття. Капці ми носимо коли? Так, влітку. А чоботи резинові? Правильно, бігаємо по калюжам восени. Що ж сортуємо далі? Дивимось. Далі у нас шапка та панама. Ставимо їх на полички. Панама – це у нас який головний убір? Літній. А шапку ми носимо коли? Так, малята, ви праві. Восени. Що ж ми посортуємо далі? Далі у нас майка та штани. Майку ми носимо коли? Правильно, коли спекотно влітку. А штани ми носимо коли? Так, малята, коли прохолодніше, тобто восени.
Зараз розвішуємо сукню та светр. Сукню ми вішаємо куди? Правильно, до літніх речей. А светр носимо восени, тому вішаємо до речей осінніх. Залишається зовсім трошки, а саме купальний костюм та шкарпетки. Купальний костюм ми носимо коли? Влітку, молодці малята. А шкарпетки восени, коли хочемо зігрітися. На черзі у нас шарф та кепка. Кепку ми носимо коли? Коли захищаємося від сонечка, тобто влітку. А шарф носимо коли? Коли захищаємося від холоду, тобто восени. Молодці малята. І лишається у нас взуття. Такі гарні босоніжки та чоботи. Босоніжки носимо коли? В яку пору року? Правильно, влітку. А чоботи носимо восени. Молодці малята, ви такі розумнички. Сьогодні ми з вами розвішали одяг та прибрали у кімнаті. Одяг у нас розділено на літній на одній стороні та осінній на іншій стороні. Саме тому я пропоную на одну сторону наклеїти сонечко, а на іншу осінні листочки, для того, щоб ми бачили, де у нас який одяг.
Молодці діти, тепер ви знаєте, який одяг треба одягати при відповідній погоді. А осінь господиня розстелила свої довгі коси і зібрала щедрий врожай, але його так багато, що вона не змогла його підняти сама. Тому вона подумала, подумала і попросила швидкого зайчика допомогти їй перенести дарунки в комору.
На верхню поличку покладемо всі капустинки, а на нижню морквинки. Малята, погляньте і скажіть, чого більше? Так, морквинок. Наскільки більше? На одну. А наскільки менше капустинок? Теж на одну. А як ми з вами це можемо перевірити?
Вірно, накласти морквинки на капустинки. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Покладіть ще одну капустинку на верхню поличку. Чого тепер більше? Тепер капустин стільки, скільки і морквин. Їх порівну.
Діти, ви навчилися порівнювати, чого більше, а чого менше, а чого порівну. А тепер пані Осінь вам пропонує розібратися, яка пора року йде раніше, а яка пізніше. Подивіться на наше колесо. Воно називається пори року. Воно завжди рухається по черзі. Зараз у нас осінь. А яка пора року прийде наступною? Так, звісно, зима. А яка пора року була перед літом? Так, молодці, весна. Молодці, ви правильно розставили всі пори року по черзі. Осінь дякує вам, ви були дуже уважні і гарно працювали. Ви допомогли їй навести лад у шафі, порівнювати овочі, щоб знайти, яких більше, яких менше, а яких порівну. А наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей!